Що ти слухаєш? Кей-поп? Ще одна прийшла, та слухає геїв крашених.
Дівчинко, тобі що, десять років? Слухати хлопчиків витрачати на це гроші?
Кей-поп? Ти розумієш, що це все бізнес. От я займаюся криптою.
Кей-поп? Та моя дитина недавно сходила на концерт Stray Kids в Мілані. Було прекрасно.
Боже, ці ваші кей-попи. От ти слухаєш рок, він зараз на піку популярності. Оце мистецтво.
Кей-поп? Ні. Моя дівчинка ходить в філармонію. Вона не слухає оце все ваше популярне.
Ти теж слухаєш кей-поп? Клас! Я люблю EXO. Ти знала, що вони скоро повернуться з камбеком?